Зняв радіатор, у мене внизу він потік. Купив новий, буду ставити його. Для того, щоб в Тоурані зняти радіатор, не обов'язково знімати цілу морду. Достатньо лише відкрутити її, відхилити на себе і витягнути перший радіатор. Перший радіатор охолодження йде від двигуна. Два інших вони йдуть спереді і їх не потрібно знімати. Тому дехто каже в інтернеті, що потрібно знімати всі три, спускати фреон, але це неправда. Можна зняти так, без ніякого тяжкого зусилля. Це якщо говорити про двигуни турбодизельні. У них йде три радіатори. Перший йде радіатор кондиціонеру, всередині йде радіатор інтеркулера і до двигуна перший йде радіатор охолодження.